Скандал. Відомий український футболіст перейшов до російського чемпіонату. Мудрик перейде до топ-клубу. Збірна України отримала додатковий шанс вийти на чемпіонат світу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У рамках 24-го туру чемпіонату Іспанії мадридський Реал приймав Жирону. З перших хвилин зіграли українці Андрій Лунін, Артем Довбик та Віктор Циганков. Матч завершився перемогою Реала із рахунком 4-0. Як і в першому колі, Реал весь матч відіграв дуже суворо у захисті та активно в атаці. Якщо доводилося захищатись, то мадридці видобували такі редути, що Жирона нічого не могла зробити. Довбик, Циганков та Савіо були закриті на полі. За всю гру центрфорвард каталонців одержав лише кілька передач. При цьому у Реала спочатку Вінісіус Жуніор завдав гарного дальнього удару і зробив рахунок 1-0. Через півгодини бразилець віддав гольову передачу на Джуда Беллінгема, і той обіграв воротаря та пробив у порожні ворота 2-0. На початку другого тайму Реал забив третій м'яч. Гасаніга відбив м'яч після удару Вінісіуса прямо на Беллінгема, і той не схибив. На 61-й хвилині Вінісіус змусив Яна Коуту зробити втрату, і м'яч підібрав Родріго. Бразилець дотягнув кругло до штрафного майданчика і пробив у дальній кут воріт 4-0. Наприкінці матчу Хоселу з пенальті пробив у ліву штангу воріт. Довбик та Циганков у цьому матчі нічим не запам'ятались, їх замінили на 71-й хвилині. Лунін у матчі майже не мав роботи. Перемога дозволила Реалу випередити Жирону у турнірній таблиці на 5 очок. А як вам гра українців? Напишіть у коментарях. Головний тренер лондонського Арсенала Мікель Артета вже планує зміни у складі команди на майбутній сезон. Іспанець розглядає варіанти трансферів. Скаути лондонського Арсенала переглядали гру вінгера Атлетіка Більбао Ніка Вільямса. Про це повідомляє видання Daily Mirror. Вінгер збірної Іспанії буде непростим підписанням, адже баски не готові відпускати його задешево. Конкурувати доведеться з мадридським Реалом, Ліверпулем та Астон Віллою. Вільямса розглядають в якості заміни Букайо Сака, який на даний момент є безальтернативним на правому фланзі. Також Арсенал хотів би підсилити лінію нападу голеадором Брентфорда Айваном Тоуні, а в півзахист розглядають варіант з Мартіном Субіменді. Каноніри також налаштовані і продавати своїх вихованців. Таким чином, Еді Нкетія, Томас Партей та Еміль Сміт-Роу можуть піти з лондонського клубу. Лондонський Арсенал з 49 очками посідає третє місце в чемпіонаті Англії. Завершується третій тиждень зимових тренувальних зборів у «Динамо», які команда Олександра Шовковського проводить у Туреччині.
На наступний день після двох ігрових днів, під час якого білосині провели контрольні матчі з латвійським клубом Лієпая та Шкендією з Північної Македонії, команда провела одне тренування на зеленому газоні. Після активної розминки динамівці провели комплекс ігрових вправ. Зокрема, команда працювала над якістю передач, після чого, поділившись на чотири команди, змагалися у грі на маленькі ворота, у той час як голкіпери тренувалися окремо. Потім польові гравці були поділені вже на дві команди та зіграли на стандарті ворота з голкіперами, а завершилося тренування ударами по воротах головою та ногою після флангових передач. Попереду у киян заплановано ще чотири спаринги на турецьких зборах, найближчий із яких відбудеться у понеділок 12 лютого. Досвідчений португальський тренер Жозе Моуріньо є серед кандидатів на посаду головного тренера лондонського Челсі. Фахівець може повернути в АПЛ воротаря Реалу Тібо Куртуа. На тлі невпевнених виступів лондонського Челсі, який очолює Маурісіо Почеттіно, чутки навколо наступника аргентинського фахівця лунають ще гучніше. Серед претендентів є й досвідчений португальський тренер Жозе Моуріньо, який вже двічі очолював синіх в період з 2004 по 2007 рік і в період з 2013 по 2015 рік. Англійське видання опублікувало список гравців, яких 61-річний фахівець може повернути в Челсі, аби розібратися з кадровими питаннями у клубі. Зокрема, в переліку футболістів присутній воротар мадридського Реалу Тібо Куртуа. Він виступав за синіх в період з 2011 по 2018 рік. Саме Моуріньо прийняв суперечливе рішення понизити Петра Чеха до ролі воротаря другого плану в Челсі і запросити Куртуа, який щойно повернувся з довгострокової оренди в мадридському Атлетіко у 2014 році. Повернення Куртуа до Челсі може зробити основним воротарем Реалу його дублера, українця Андрія Луніна. Третій воротар Реалу Кепа Аррісабалага теж виявляв бажання лишитися в Мадриді. Аррісабалага заявив про своє бажання залишитися в іспанській столиці, де він, як і Куртуа, раніше грав за Атлетіко. Це може прокласти Куртуа шлях для повернення в очолюючий Моуріньо Челсі, який відчайдушно потребує якісного гравця у воротах, йдеться в матеріалі Daily Express. У складі Челсі також виступає український вінгер Михайло Мудрик, який цього сезону забив 4 голи та оформив 2 асисти у 25 матчах. Куртуа в складі Челсі провів 154 поєдинки, 152 пропущених м'ячі та 58 поєдинків на нуль. Контракт бельгійського воротаря з Реалом чинний до 30 червня 2026 року. Команда Сергія Реброва, що боротиметься у квартеті B1 разом з Чехією, Албанією та Грузією, матиме на меті не тільки підвищення до дивізіону А, але й забезпечення собі запасного шляху виходу на ЧС 2026. Відбір на американський мундіаль в європейській зоні, де розігруватимуть 16 путівок, триватиме з березня 2025 до березня 2026 і складатиметься з двох раундів. Перший раунд. 12 груп по 5 чи по 4 збірні гратимуть у період із березня до листопада 2025 року за традиційною груповою системою. 12 переможців груп отримують прямі путівки до фінальної стадії. 12 команд, що посядуть другі місця, та 4 найкращі переможці груп Ліги націй УЄФА 24-25, які фінішують нижче другого місця на груповому етапі європейської кваліфікації, візьмуть участь у стикових матчах. Другий раунд. Стикові міні-турніри в березні 2026 року складатимуться з одноматчевих півфіналів та фіналів. 16 учасників розіб'ють на 4 шляхи плей-офф. 4 переможці отримають путівки на ЧС 2026. Український вінгер ФК Челсі Михайло Мудрик цього літа може перебратися до каталонської Барселони. Мудрик незабаром може змінити клубну прописку та переїхати до іншого чемпіонату. Боси лондонського колективу хочуть посилити лінію півзахисту, тому влітку хочуть спробувати переманити Френкі де Йонга з Барселони. Джерела повідомляють, що Челсі не готові заплатити всю суму за цього гравця – 80 мільйонів євро, оскільки клуб має проблемні моменти з фінансовим фейр-плей, але має свій план з придбання новачка. Для оформлення цієї угоди сині готові запропонувати 40 мільйонів євро та Михайла Мудрика. Не виключений варіант того, що Мудрик вирушить в оренду до Барселони з функцією обов'язкового викупу. Нідерландський футболіст Де Йонг є найоплачуванішим футболістом каталонського клубу, зарплата якого становить 38 мільйонів євро. Президент клубу Жоан Лапорта намагається умовити гравця команди на зниження своїх апетитів, але він поки що не піддається вмовлянням. Якщо Челсі запропонує вигідну угоду щодо нідерландця, Барселона його розгляне. Михайло Мудрик став частиною Челсі взимку 2023 року, куди він переїхав із донецького «Шахтаря». Ця угода тоді обійшлася синім у 70 мільйонів євро, плюс 30 мільйонів бонусів. Український футболіст Євген Радченко після початку повномасштабного вторгнення в Україну залишився без клубу. Як стало відомо, тепер він гратиме в окупованому Криму. Радченко виступатиме у Криму за «Океан», повідомила прес-служба клубу. Новачок «Океану» ніколи не виділявся як футболіст із претензіями на статус хорошого, тому вихованець харківського футболу грав за свою кар'єру в «Металісті-2», Вовчанську та ГУ «ЄОСі». Як бачимо, в УПЛ футболіст раніше не виступав. Кримський «Океан» представив Радченка як гравця із російським паспортом. Футболіст до повномасштабного вторгнення в Україну грав за Вовчанськ, а потім став вільним агентом, і зникла інформація про те, де він перебував.
Заснований у 1978 році Океан грає матчі чемпіонату Росії в окупованій Керчі. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там ви можете знайти найоперативніші новини футболу. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!